Друзі, усім привіт! Бажаю міцного здоров'я. Сьогодні в нас вже понеділок і починаємо новий влог. Тепло, але є такий невеликий вітер. Зайшла подивитися домашній одяг. І тут це так, в хаті ходити або спати. Штани там, бачите, доброго дня, штани там такого кольору. Це так, щоб вдома ходити. Така мені сподобалась, потім така сподобалась. О, на малюнку можна показувати, бачите? Отака сподобалася. І далі ще, ну це дуже такі теплі будуть, теплі. Вони, бачите, ось такі от, штани колір такі. У нас тут шумно, бо люди приходять теж. І така голуба, бачите? Теж така тепла і там темні сині штани. Я не люблю, коли в магазинах кричать, тому <laughs> пробачайте. Так, купила я собі домашній одяг, то з мого міста магазин Клео. Це не реклама, це дівчата, якщо будуть казати, Таня, де ти купувала? 39 гривень зараз в Аврорі така штука. Чи корисна вона, чи ні, бо, знаєте, коли, не знаю, мені кажеться, пластмас для гарячого, треба дивитися, щоб це був якісна пластмаса. Але 39 гривень. Якщо б металева була, я б взяла. Ставки зараз від 29 гривень. Є такі з фруктами. Лайм, помаранч, лимон і котики. Котики, котики. Такі котики різні.
Така чудова ідея для подарунка, смачного подарунка, букет з мармеладу. Скільки тут в місті у нас ходжу, жодного разу не звертала увагу, що воно там стоїть. Зараз підійшла, боже, ну подивіться, яка краса. А ще сьогодні купила ось такі яблучка. Бабуся продавала по 15 гривень за кілограм. От, рукола 20 гривень. Мені подобається, коли на підвіконня стоять якісь фрукти, вітамінки. Хоч не хоч згадаєш, та й поїсиш. Так, ну що, приміряла я свою сьогоднішню покупочку, домашній одяг. Ну, мені зручно. І тканина, знаєте, така приємна. Це я обожнюю, коли затишно, зручно і на дотик воно таке якесь приємне. І колір тут іде як кава з молоком штани, а кофтинка пильна троянда, якщо камера правильно це передасть, бо камера інколи не так передає кольори. І мені зручно. А, це потрібно буде прибрати. <laughs> Ось така в мене сьогодні обновочка. Зараз покажу ближче. Штани йдуть тут резиночка, але можна шнурками затягувати, де інший там десь заховався. Тканина така приємна. І кофтинка теж показую. Виробник, дівчата, якщо кому буде цікаво, то робіть скріншот. Хто виробник? Луна. Якась луна. Я не знаю, хто це таке. Я не знаю, що тут написано. <laughs> Так, зараз дізнаємося, що там написано. Будь щасливий. Бути здоровим, висипайся. <laughs> От так. Переклали. А зараз буду готувати смакоту з гарбуза. Відрізала, почистила. Я так... <laughs> Все з рук валиться, пробачте. Ну, так відрізала, скільки тут такий шматочок. У мене є вага, але там батарейки закінчилися, тому приблизно показую. Потім сметана, ну, скільки тут буде, півстакана, одне яйцо і ванільний цукор, борошно. Зараз будемо готувати.
Додала одне яйце, сметанку, там приблизно 1 столова ложка може бути, ванільний цукор. Звичайний цукор додавати не буду, тому що гарбуз такий дуже солодкий. І, до речі, те, що я вам показувала, я втерла тільки половинку, бо дивлюсь, що забагато буде. І зараз це все добре змішаю. Ось так добре все воно змішалося. І борошно буду додавати приблизно 2 столові ложки. Зараз все змішаю. І приблизно пів чайної ложечки розпушувача. Ну, бажано б смажити без олії, але в мене чугунка, тому на тарілочку викладаю паперовий рушничок для того, щоб зайвий жир туди пішов. І зараз будемо смажити нашу вкусняшку. Борошно, дивіться, я ще третю столову ложку борошна додала, щоб воно таке було, бачите? І зараз будемо викладати та смажити. Ну, пішло діло. І економно, і корисно. Це ж я вам показувала, що в мене половинка залишилася. Цукор я не додавала, тому що я так скуштувала дуже солодкий гарбуз на смак, тому думаю, навіщо. Так. О. Бо цукор тут буде зайвим. А ось виклала вже на тарілочку і притрусимо пудрою. Друзі, буду з вами відверта і дещо розповім, можливо, це буде корисно. Ти начебто, знаєте, так, тримаєшся, тримаєшся, але буває такий момент, бац, і зламався. Так і зі мною було. І з поганим настроєм до вас я не хотіла виходити, тому що я хочу, щоб на моєму каналі ви мотивувалися на щось добре, позитивне і відвлікалися, щоб вам було затишно.
І тому я на суботу поставила відео з Юск, новорічний там декор. Хоча я думала, чи ставити його, чи ні, це я записувала, коли ще їздила в Епіцентр, я тоді зайшла в Юск. І на неділю я поставила коротеньке відео в шортс з вечірньої прогулянки. І так, в мене бувають такі моменти, що я зламалась. Я собі таке дозволяю, але ненадовго. День-два і досить. І другий день це була неділя. Владік зранку каже: Тань, мені потрібно сходити по своїх справах. Я кажу, ну, здивував. Йди, звісно, йди, а що робити? Я залишилася вдома, намагаюся якось так зібратися докупи. І тут телефонує Владік і каже: Танюха, я спіймав куму, що мені з нею робити? Я кажу, як що? А де ти її спіймав? Каже, вона тут з базару йде. Кажу, давай її сюди. А він каже, кума питає, піцу будемо? Я кажу, та мені все одно, що ми будемо. Кажу, давай її сюди. Тому що от живе спілкування мене дуже заряджає, це по-перше. По-друге, вона живе в іншому районі міста і працює на телефоні, то це таке, а ось побачитись, поспілкуватися, це щось неймовірне для мене. Живе спілкування – це просто супер. І я кажу, слухай, давай, коли ви вже будете підходити додому, то ми піцу не будемо їсти в хаті, тому що йде зима і ще в хаті набудемося. А давай це будемо робити біля річки. Ми з Владіком збиралися після обід поїхати ненадовго на річку, тому що водичка, вона заспокоює. І вони заходять в хату, Владік каже: Таня, я викликав таксі, щось не викликається, або збій в програмі, або що там. Кажу, ну добре вже, сіли на кухні, їмо, Владіку хтось дзвонить, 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 дзвонить. Влад, ну піди візьми трубку. Він бере трубку, а це таксист дзвонить і каже, так я приїхав на замовлення. Владік, як ви приїхали, якщо я його стосував? Я кажу, це доля, поїхали. А ми ще піцу не доїли, і там залишилося ще кожному по шматочку піци. Кажу, поїхали.
Ми прогулялися, ну скільки ми там побули? Десь півгодинки пройшлись. Це зовсім інша атмосфера, це зовсім інші емоції. І це мене так підзарядило, і це так я повернулася до свого звичайного, знаєте, такого стану, коли я можу вже записувати відео і все гаразд. Тобто, і ми приїхали потім після річки додому, доїли ту піцу.
В целом нормально. Що ти об'їдки показуєш всім?
Кума повернулася додому, до себе. І ось так, така хандра в мене 2 дні була, але завжди так не буде. І, знаєте, якось вчасно з'явилася кума на базарі. Тому що я не знаю, як це пояснити, але як важливо, щоб у кожного в житті були такі люди, які з'являються вчасно. І я хочу кожному з вас побажати, щоб в вашому житті були люди, які з'являються вчасно і приводять вас до тями, які вас підтримують, незважаючи ні на що, і навіть не здогадуючись, що вони це роблять. Тому що кума про це не знає, але зараз вона подивиться і все буде знати. Бажаю вам кожному, щоб в вашому житті була така людина. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково, бо завжди так не буде.